Впустити фотографа Юрія Барабаша в Україну вимагали сьогодні від СБУшників. Нагадаю, напередодні російського громадянина зняли з потяга в Сумській області і повідомили йому, що в'їжджати в Україну він не має права до дві тисячі вісімнадцятого року. Друзі і колеги фотографа назвали це політичною репресією. Олена Стецюк далі.
Критикуєш владу – в Україну зась. Російському фотокору заборонили в'їзд до нашої держави на п'ять років. Активісти вимагають пояснень від С Б У. У руках портрети Юрка Барабаша, на вустах «поясніть і припиніть». Більш ніж добу Служба безпеки не пояснює своїх дій. Тетяна, дівчина фотографа, згадує, при затриманні жодних документів їм не показали, навіть не представились.
Ми перетнули кордони обидва, і російський, і український, без якихось проблем. І вже, власне, спали, тому що це було дуже рано. Коли на станції Конотоп прийшло двоє людей, один був у формі, інший цивільному, і сказали, що Юркові заборонено в'їзд на територію України, але вони нічого не знають. Вони йому дали п'ять хвилин на те, щоб зібрати речі і вийти з вагону.
З вимогою пояснити, чому Юрко персона нон грата, активісти прямують до приймальні С Б У. Кажуть, він не ворог, вболівав за країну та й мову нашу знає краще за багатьох посадовців.
Люди, які прийняли це рішення, мають пояснити, чому вони це прийняли, і відповісти на просте запитання, чи вони є офіцерами Служби безпеки, чи офіцерами служби безглуздя.
В С Б У пояснили, точніше відрапортували.
Служба безпеки України е, заборонила в'їзд громадянину Барабашу Юрію в інтересах забезпечення національної безпеки та охорони громадського порядку.
Коментувати рішення речниця відмовилась. Буцімто це світова практика, жодних пояснень ні іноземцю, ані громадськості. Але запевнила, що заборона на в'їзд не має стосунку до його діяльності і не пов'язана з політикою. Друзі і колеги Юрка бачать неприховане політичне забарвлення в таких заходах силовиків. У коаліції учасників помаранчевої революції кажуть, це спосіб унеможливити діяльність фотокора в Україні.
Це виключно вказівка з Банкової, по-іншому це не назвеш. Чому? Тому що це людина, яка висвітлювала, яка брала участь в акціях, висвітлювала діяльність, злочинний режим, нині, авторитарний режим нинішньої сім'ї.
Нагадаємо, Юрко Барабаш протягом п'яти років працював в Україні фотокором. Висвітлював вуличні протести і критикував владу. До слова, вісімнадцятого травня фільмував сумнозвісних білоцерківських бійців. Колеги та активісти хлопця кажуть, справу так не залишать і готують позов до суду. Олена Стецюк, Олександр Ніколенко, ТВi.